Я вас вітаю, дорогі мої підписники. Сьогодні чергова серія відео про Байківське кладовище в Києві. Вже почалося літо, у нас в Києві спека, тому вирішив зробити собі таку прогулянку, а ви ж знаєте, такі прогулянки я люблю. Сьогодні буду показувати вам знову ж таки те, що привертає мою увагу. Цим самим відео я завершую цикл таких прогулянкових відео по кладовищах. Далі вони, звісно ж, також будуть на каналі, але конкретно по чітко обумовленим темам. Наприклад, буду показувати вам поховання відомих особистостей у окремому відео, окремо, наприклад, дитячі поховання і тому подібне. Тому бажаю вам приємного перегляду. Підписуйтесь, хто не підписаний, ставте лайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо, адже це такий формат спілкування у вас зі мною. Люблю роздивлятись ці фотографії на старих пам'ятниках. В цьому є щось особливе, цікаве. Старі склепи все дедалі частіше руйнуються. Ось бачите, буквально він розсипається по цеглинкам. Все випадає. Тут ось впав хрест, зверху стояв. Тут уже зовсім все розбите. Що це таке? Якісь тут були дитячі ігри. Там он місце збору алкоголіків якихось. Прямо на криші склепу. Купа банок валяється. Ось бачите, історія, архітектура міста. Просто ось так під землею валяється. Це ось розлитий червоний віск. Знову хтось проводив ритуали. Бачите, це ж архітектура, яке воно все було красиве у своєму первісному вигляді. Але зараз ось так. Обережно триває реконструкція. Під опікою спілки поляків. Заглянемо, воно тут вже провалилось повністю. Це вже навіть важко назвати склепом. Немає там нічогісінька. Ну, дай Бог, щоб дійсно ця реконструкція відбулася. Я, наприклад, дуже цього хочу. Ось також, бачите, елемент із склепу, верхівка така, шпіль упав. Там навіть якийсь був надпис знизу. Ну, зараз воно виглядає ось так все це. Я вам вже багато з цих склепів показував. Там он білочка побігла. Тут ось якесь також вогнище розпалювали.
Їх багато тут. І он на дереві. Тут взагалі вибито все. Ну а там був знову ж притон безхатьків. Починається літо, починаються комарі, тому надто довго в таких затінках не походиш. Іду далі. А це ось так, коли проходить поминальна неділя, повсюди валяються оці стаканчики, пластикові тарілки, пляшки з-під алкоголю. І інколи складається таке враження, що люди приходять не поминати своїх родичів, а смітити на місцях їх вічного спочинку. Тарілочки потрібно ставити скляні або керамічні, якщо це вже робиться, щоб вони були на багато років. Витерти, помити її і буде чиста, а не валятиметься ось це сміття. Тут ось попиляли дрова, складені обережно попід доріжкою. Ну це плюс. На біле я завжди кажу біле. Якесь прибирання інколи проводиться. І це радує. Не все втрачено. Зараз сезон цвітіння піонів, жасміну, акації, троянд. Тому в повітрі такий приємний аромат квітковий. Ще навіть, я б сказав, весняний. Такий свіжий. Сьогодні багато красивих кадрів, і погода сприяє, і пташки, і білки. Як символічно, голуб і голубка. Українська письменниця Марія Миколаївна Грінченко, Марія Загірня, тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча дев'ятсот двадцять восьмого років. Український письменник Борис Грінченко, тисяча вісімсот шістдесят третього — тисяча дев'ятсот десятого років. Настя Грінченко, громадська робітниця та письменниця. А тут ось, до речі, оці два пам'ятника, вони нові. Старі, видно, або вже не збереглись. А, я бачу. Вон, бачите, були хрестики із рейок.
І ось. А потім уже люди згодом, уже в наш час, зробили ось такі пам'ятники. Навіть таких ось песиків поставили. Воля Грінченко, світлечко наше ясне, тисяча дев'ятсот восьмого — тисяча дев'ятсот дев'ятого років. Молодці, бачите, такими давніми могилами родичі як добре опікуються, доглядають, навіть пам'ятники поміняли. Завжди великий сум у мене викликають ось такі могилки. Металева ограда вже давно поржавіла. Єлена Григорівна Запорожець, урожденная Маньковская, померла у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році на дев'яностому році жизни. Далі Владимир Кузьміч Запорожець. І там ще одна могила, помер на тридцять п'ятому році життя. Могилки давно-давно вже не доглядаються десятки років. Вон там багато листя такого старого, і навіть ця ось могилка провалена. Уже гроб зотлів і провалилась оця ґрунтова частина. А тут навпроти була навіть така лавка металева і таким деревом оббита. Але вже все воно стоїть в запустінні. І ніхто вже сюди не прийде. Дуже рідкісний для тої пори пам'ятник. Поховання тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Збоку ось такий підкозацький, знаєте, такий шрифт. Написано «Українське громадянство». Тут навіть була фотографія, вже не збереглась. Григорій, а прізвище, на жаль, вже важко розібрати. Принципово родичі написали «Українське громадянство». Людина була, отже, справжнім патріотом і любила й Україну, і українську мову. Багато на Байковому кладовищі збереглось таких кованих чугунних оград. Це зараз велика рідкість. Бачите, все воно працює. І дуже багато таких могил. Ось такі ще дуже старі, їм уже понад сто років оградки, пам'ятники. Ось якщо навіть на місці могили виросло ось таке дерево, якому не менше років вже сімдесят і сімдесят це точно, то що там казати? І ось так, один за одним. Вони вже всі в тіньку, вони вже всі заросли, дубцями закидані. А тут так все барвінком заросло. І стоїть просто, якісь придурки бігають, кричать по кладовищу. Чи наркомани, чи хто зна що воно. На жаль, такі місця притягують ще й багато таких різних маргіналів.
Ну, отам наверху чого його то кричати? Ну невже це таке місце для гульбищ? Так ось, бачите, таке поховання, лежить камінь такий величезний, і написано «Стельмах», без імен, без дат. Дивіться, яка фотографія була чорно-біла, а потім її так розфарбували. Дуже красива фотографія. Кудрявцева Роза Олександрівна, тисяча дев'ятсот двадцять третього року, померла в дві тисячі п'ятнадцятому. Це ровесниця моєї прабабусі. І Кудрявцев Олексій Якович, тисяча дев'ятсот двадцять восьмого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. Та якийсь цікавий сорт барвінку, такі великі-великі листя і цвіте білим. Он як розрісся. А тут дитяче поховання Наташенька Пілявська. Сім років було дівчинці. Пам'ятник із білого мармуру. А це, можливо, її мама. Судячи по рокам, двадцять шостий рік, і померла в чотирнадцятому. Довге життя прожила. Фотограф, але не підписано прізвище, ім'я по батькові, лише підпис тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот вісімдесят першого років. А можливо, це навіть ось... Ні, це не він. По Байковому кладовищі можна ходити десять років, знімати, і всього й не покажеш, скільки всього цікавого, архітектурних різних витончених пам'ятників, творінь. Дуже цікаво роздивлятись фотографії на старих похованнях. Часто вгадуються долі. Зрозуміло, чим займалась людина при житті. Ось так інколи буває, сижу, чекаю, поки закінчиться дощ. Я сюди йшов, таке було ясне небо. Навіть було, я б сказав, спекотно. Я вже мріяв скоріше зайти в тіньок. Поки я ходив в тому тіньку, не помітив, як і небо затягнуло хмарами, і почався дощ. Ну, щось та й показав вам, таке коротеньке відео вийде. Можливо, щось по дорозі назад ще встигну показати. Закінчився дощ, але це навіть добре, якось так у повітрі посвіжіло. Народна вчителька Білоцерківська Олександра Ігорівна. Ось який хлопець зовсім молодий. Студент шостого курсу медичного інституту Ігор Кечик. Загинув у шістдесятому році, народився в тридцять шостому.
Металеві вінки були ще при Союзі. Ось так фарбувались. Вони й самі по собі листочки були зелені, потім вони он вигоріли і їх пофарбували ще фарбою. Ось такий вічний вінок. А зараз вам покажу ще старіший металевий вінок. Здесь лежат два любимых сына. Філімончуки Николай Іванович і Віталій Іванович. Один народився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році і помер у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, а інший народився в тисяча дев'ятсот дванадцятому і помер у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. І внучка Віталіна. Листя у них були металеві, а квіти фаянсові. Якось він, мабуть, не прив'язаний, а такими металевими штирями туди всередину прибитий. Отак ходиш кладовищем, роздивляєшся ці фотографії, дати, імена. І інколи задумуєшся про те, що колись так будуть ходити інші люди і роздивлятимуться наші надгробки. А от уявіть зараз кожен сам себе, якщо б всі навколо жили звичайне життя, середньостатистичне, ну там максимум, знаєте, до дев'яноста років, хоча середній вік зараз набагато менший. А от ви, наприклад, жили б триста або чотириста років. Чи хотілося б вам цього? Я колись думав над цим, от навіть про двісті років, чи якщо б так пофантазувати, чи хотілося б мені цього? Колись я думав, що так, а зараз я розумію, що ні в якому разі. А чому? Тому що помруть всі ті, хто були близькими, всі рідні люди, а уявіть тим, у кого є діти, онуки, і пережити і дітей, і онуків, ну це взагалі страхіття, і ну, не хотілося б, щоб так було. Але напишіть в коментарях свою думку з цього питання, мені дуже цікаво. Проявіть, будь ласка, активність і напишіть, чи хотіли б ви прожити двісті — двісті п'ятдесят років при умові того, що всі інші будуть жити своє звичайне, середньостатистичне по тривалості життя.
А на цьому, друзі, я дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам була цікава ця прогулянка. Пишіть свої коментарі, відгуки, враження, а також свої побажання щодо наступних відео. Дякую за увагу, до нових зустрічей на каналі.